Чемпіонат Ужгорода вже давно став окремою сторінкою в історії закарпатського футболу. Адже в цих змаганнях регулярно беруть участь відомі не лише в місті гравці. Відповідно, і якість турніру є високою. Це підтвердив матч між «Будівельником» та «Соколом Крайною».
Дуже приємно, що в умовах війни все ж таки цей чемпіонат відбувся. П'ять команд взяли в ньому участь, а в фіналі у золотому матчі взяли участь дві найбільш організовані команди. Це команда «Будівельник» і команда «Сокіл Крайна».
Обидві команди набрали однакову кількість очок, тож переможець повинен був визначитися в золотому поєдинку. І ось матч на вагу золота відбувся. До перерви перевагою володіли підопічні Івана Криси. На 33-й хвилині після подачі кутового Іван Жентичка скористався неузгодженістю дій воротаря та оборонців суперника. До кінця тайму «Будівельник» міг відігратися. Зокрема, чудовий удар Юрія Каганця парирував Віталій Фанта. Отож на перепочинок мінімальна перевага «Сокола Крайни».
В першу чергу хочу сказати, що ми дякуємо Збройним силам України за те, що дають нам можливість проводити тут чемпіонат. Дійсно, в першу чергу хочу сказати, що дуже гарний вийшов золотий матч, було багато емоцій, було багато боротьби, цікава була гра.
Однак другий тайм підопічні Юрія Шукаля розпочали активно і на 54-й хвилині зрівняли рахунок. На добиванні відзначився Євгеній Лукіяник. 1-1. За 11 хвилин уже Мирослав Огар вивів свою команду вперед. А ще за 5 хвилин після його пасу Мар'ян Січка, котрий вийшов на заміну, установив 3-1 для будівельників.
Перш за все, я хотів подякувати нашому супернику ФК «Сокілу» за достойну гру і хотів би їм віддячити, що вони дуже добре зіграли цей поєдинок, золотий матч. Перш за все, їм дякую. Наша команда хотіла перемогти. Ми всі установи, що нам дав головний тренер, ми виконали. Перший тайм у нас невдало получився, але ми зайшли в роздівалку після першого тайму і все, що він нам сказав у роздівалці, ми все те виконали. І ми отримали свій результат. Тобто ми забили 3 голи у другому таймі.
У час, що лишався, «Сокіл Крайна» дуже хотів відігратися. Про це засвідчив і один з ударів Еріка Івашка. На заваді став воротар та поперечина.
Усе ж «Будівельник» вибудував вольову чемпіонську перемогу з різницею в два м'ячі.
Перш за все, щиро вітаю всіх наших болівальників з заслуженою перемогою. Ми це заслужили, ми це доказали. Тому десь перший тайм трохи важко для нас складався. Зробили висновки, зробили певні заміни. І дякую хлопцям, які переломили хід гри, доказали, що ми сильніші, доказали, що ми впевненіші, і ми хотіли перемогти сьогодні більше, ніж команда суперник.
Ми граємо на два фронти: область, чемпіонат города, багато матчів. Команда вже виснажена, люди вже теж не молоді, вони там з Винограда у нас є, із Мукачева люди. Ну, тяжко, Будівельник не грає в таких іграх, вони грають тільки на город, вони сконцентровані тільки тут. А ми, ну, розбавлені всім і всюди де щось боремося, щось боролися. Ну, питаємося щось, але трошки не хватило. Ми могли цей чемпіонат закрити ще 3 тури тому назад і бути чемпіонами. Але друге місце – це теж хороший результат.
Отож «Будівельник» тріумфував, а нагородою за перемогу став чемпіонський кубок.